Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, продовжуємо слідкувати за провідними чемпіонатами Європи. Сьогодні на порядку денному французька Ліга один, в якій зіграно одинадцять турів. Це майже третина чемпіонату. Результати, турнірна таблиця та список бомбардирів. Ну і наприкінці випуску проанонсуємо тур дванадцятий, який розпочинається вже в найближчу п'ятницю. Огляд одинадцятого туру розпочинаємо, звичайно, з Парі Сен-Жермен, котрі продовжують лідирувати в чемпіонаті. П С Ж на виїзді грав проти аутсайдера Анже. Попередні п'ятнадцять очних зустрічей завжди вигравали парижани. Не став виключенням і даний поєдинок. Причому все було вирішено уже після першого тайму, оскільки за П С Ж дублями відзначаються Лі Кан Ін та Бредлі Барколя. Розпочав на сімнадцятій хвилині Лі. Після його удару захисник Анже вибиває м'яч з лінії воріт. Але вже за кілька секунд арбітр таки показує на центр поля, тому що прийшов сигнал на годинник, що м'яч лінію перетнув, хоч і на кілька сантиметрів. А вже за три хвилини Лі оформлює дубль. Цього разу без ніяких там сигналів, просто взяв та замкнув прострільну передачу від партнера. На тридцять першій розпочинає забивати Барколя. Оборона Анже забуває в своїй штрафній про найкращого бомбардира П С Ж та чемпіонату. І, звичайно ж, Бредлі цим користається. нуль три. А на другій компенсованій до першого тайму хвилині Бредлі забиває нетиповий для себе гол ударом головою. нуль чотири після першого тайму. Все вирішено. нуль чотири, до речі, було і після дев'яноста хвилин гри. Для чогось було накинуто цілих сім хвилин компенсованого часу, за які Анже не просто забивають гол престижу, а цілих два. На дев'яносто першій Леполь потужно пробив, м'яч залетів у дев'ятку один чотири, а на дев'яносто сьомій кутовий у Анже і захисник Біюмба класно діє на другому поверсі. два чотири. Я думаю, всі були задоволені. Парижани в підсумку виграли, а Анже не так-то й розгромно програли. Конкурент П С Ж Монако грав на виїзді проти Страсбура. У монегасків була двоматчева серія з поразок, могли вони програти і третій поспіль матч, тому що в даному поєдинку до сімдесят дев'ятої хвилини горіли нуль один. На двадцять дев'ятій захисник Страсбура Дує, отримавши м'яч, увірвався в штрафний майданчик та пробив у воротарський кут. Голкіпер Монако не врятував один нуль. В другому таймі господарі в основному даний рахунок захищали, від них, наприклад, жодного удару взагалі не було. Але протрималися лише до сімдесят дев'ятої, на якій польовий гравець Страсбура вирішив, що він голкіпер, тому що рукою зупинив м'яч на лінії власних воріт. Арбітр матчу після перегляду відеоповтору, звичайно ж, призначив пенальті. Єдине, що чомусь польового гравця не вилучив за такі дії. Пенальті чітко реалізував дев'ятнадцятирічний марокканець Бен Сегір. Господарям захотілося перемоги. На вісімдесят дев'ятій вони пішли її виривати, але отримали контратаку в свої ворота, яку завершує той самий Бен Сегір. два один гості уже попереду. Щойно Страсбур розвів з центра поля, втратив м'яч на своїй половині поля, і Елі Ніхена ставить крапку. три один за Монако в цьому дуже непростому поєдинку.
Марсель вдома грав проти Осера. У минулому сезоні марсельці були однією з кращих домашніх команд. В цьому сезоні є однією з найгірших. Це команда, до речі, нагадаю, Роберто Де Дзербі, який після матчу з Осером сказав: якщо я є проблемою, я піду. Чергове фіаско Марселя в домашніх стінах один три від Осера. Ну добре програвати П С Ж, але Осеру. Тим паче, що як і проти П С Ж, так і проти Осера марсельці горіли нуль три після першого тайму. При цьому ж не можна сказати, що Осер показав неймовірний футбол. Просто команда скористалася нагодами. На десятій голкіпер Осера вибиває м'яч від своїх воріт, оборона Марселя помиляється і Синайоко відкриває рахунок. Після цього Осер трішки потерпів, а наприкінці тайму забив два голи після контратак. На сорок третій це робить Перрен, а на сорок п'ятій Траоре. Максимум, на що спромоглися господарі, це відіграти лише один гол, на шістдесят п'ятій його забиває Грінвуд і то з пенальті. один три – дійсно фіаско Марселя. Класний матч видали два єврокубкові бійці – Ніцца та Ліль. Частенько ці клуби між собою на полі Ніцци грають в нічию. Рахунок відкривають гості на сімнадцятій хвилині. дев'ятнадцятирічний Фернандес Пардо, підхопивши м'яч біля бокової лінії, протягнув його по флангу. Всі думали, коли ж та на кого він віддасть, а він ні на кого не віддав, а пробив у ближній воротарський кут нуль один. Господарі зрівнюють також доволі красиво. На п'ятдесят шостій прострільна передача і Діоп п'ятою переправляє м'яч в ворота один один. Бульдоги не знітилися, вже за десять хвилин знову забивають гол на рахунку Баккера. До матчу було компенсовано сім хвилин, на сьомій з яких стандарт у Ніци, штрафний, остання надія. На розіграш цього штрафного навіть пішов голкіпер Ніци. Подача, м'яч опиняється у Луше, без роздумів удар по воротах. Гол, нічия два два. Раділи всі – гравці, тренер, вболівальники. Дійсно є чому радіти. Ніца в цьому сезоні на домашньому полі поки що не програвала. Не менш феєричний матч з не менш феєричною розв'язкою видали Ланс та Нант. В першому таймі команди обмінялися голами, причому з пенальті. На двадцять першій після перегляду відеоповтору призначається пенальті у ворота Нанта, і Франковський виводить господарів вперед. На тридцять шостій, уже без ніяких там відеоповторів, призначається у ворота Ланса, і Моузес Сімон рахунок зрівнює. На сімдесят першій захисник Нанта Коза забиває свій перший гол за чотири сезони та виводить свою команду вперед. Ближче до завершення матчу гості почали сідати в оборону, але на вісімдесят шостій пропускають. Отже, Діран в один дотик замкнув прострільну передачу з флангу. два два. Вже за дві хвилини Ланс виходив три в два, могли забивати переможний гол, але нагоду не реалізували. Тим не менше, на дев'яностій їм допомогла оборона Нанта. Захисник Пальпуа скидає на голкіпера, але скидає невдало. Шкіряний перелетів голкіпера, і Адріан Томасон добив м'яч в порожні ворота. три два за Лансом.
Ну і також в одинадцятому турі було дербі Ліон проти Сент-Етьєна. Як правило, на таких поєдинках неймовірна атмосфера. Ну але, як правило, останнім часом Ліон вдома сильніший за Сент-Етьєн, не став виключенням і цей поєдинок. Хоч і скромненько, але все ж таки один нуль. Хто міг забити цей переможний гол? Звичайно ж, капітан Олександр Ляказет. На двадцять шостій хвилині у нього була пристрілка, влучання в стійку воріт, але на двадцять дев'ятій таки забиває. Подача з кутового, скидка у воротарський, і звідти Ляказет коліном переправляє м'яч в ворота. І хоча в одному з поєдинків цього сезону Сент-Етьєн пропускав аж вісім, але от на дербі команда зібралася, пропустила лише один. Могла навіть рахунок зрівняти, але все ж таки господарі на перемогу напрацювали. один нуль. В інших поєдинках одинадцятого туру Реймс після трьох поспіль поразок набирає очки. Виїзна перемога над аутсайдером Гавром три нуль. Найдирявіша оборона ліги Монпельє знову пропустила, але лише один, як наслідок домашня звитяга три один. Це перша перемога нового головного тренера, супердосвідченого Жан-Луї Гасе. Хто зна, можливо, йому вдасться врятувати команду від вильоту. Розчарував Рен, команда вперше в дві тисячі двадцять четвертому році не змогла забити в домашньому поєдинку, як наслідок фіаско від Тулузи нуль два. Гості забили голи до двадцять третьої хвилини і перемогу таки дотримали. Поглянемо на турнірну таблицю. Лідирує Парі Сен-Жермен, двадцять дев'ять балів, команда ще не програвала і є кращою атакою ліги. А от Монако, яке йде другим і має двадцять три бали, є кращою обороною ліги, лише вісім пропущених. Марсель тримається на третій позиції, двадцять балів, зону Ліги чемпіонів замикає Ліль, дев'ятнадцять. Ліон п'ятий, вісімнадцять, а далі йдуть команди, які мають по сімнадцять – Ніцца, Реймс та Ланс. Як бачимо, восьму позицію та зону Ліги чемпіонів розділяють лише два бали. Монпельє хоч і виграв, але все одно залишається останнім – сім балів у команди. На сімнадцятій позиції безкомпромісний Гавр, який не зіграв ще жодної нічиєї. Ці дві команди стоять на виліт. На позиції перехідних матчів Сент-Етьєн десять балів, але, як бачимо, і тут все дуже рівно та близько, оскільки по десять також у Анже та Нанта. Ліго-чемпіонівський Брест, який в Лізі чемпіонів не програє, як бачимо, має певні труднощі в чемпіонаті Франції, він дванадцятий. Після свого дублю у ворота Анже лідерство в списку бомбардирів захопив Бредлі Барколя, у нього тепер десятка. У Грінвуда з Марселя вісім, у Джонатана Девіда з Ліля сім. Вони найближчі переслідувачі. Поглянемо, що цікавого подарує нам тур дванадцятий, який аж двома поєдинками стартує в п'ятницю двадцять другого листопада. Два матчі по причині того, що команди готуватимуться до Ліги чемпіонів. І, зокрема, між собою зіграють два учасники Ліги чемпіонів – Монако та Брест. Трішки пізніше зійдуться Парі Сен-Жермен та Тулуза.
Три поєдинки в суботу: Ланс проти Марселя, Сент-Етьєн проти Монпельє, битва за виживання, ну і ввечері зіграють Реймс та Ліон. Чотири поєдинки в неділю: Ліль проти Рена, Нант проти Гавра, домашній Осер проти Анже, ну і також домашня Ніца проти Страсбура. Обов'язково ці матчі будемо оглядати, тож не пропустіть. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!